Запам'ятайте одне, ваша мама не для того вас народжувала, аби ви дозволяли лікарям без причин проколювати себе металевими предметами, будь то суглоби або щось інше. У даному відео я поділюсь з вами досвідом, яким чином я вилікував суглоб без будь-яких втручань, хоча лікарі наполягали на тому, що обов'язково потрібно робити такі втручання, робити пункцію, викачувати рідину. Але я маю свою голову на плечах і знаю, що багато у кого є подібні проблеми, у ваших знайомих можуть бути такі проблеми, тому діліться даним відео. І сьогоднішнє відео буде нестандартним, тому що якість наших суглобів визначає якість життя. Тому переходимо до роботи, і я розкажу, яким чином буде вибудовано дане відео із двох частин. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. У даному відео перша частина даного відео, оскільки мій канал присвячено рослинам, буде присвячена підживленню рослин і саме підживленню чим після такої води. Подивіться, яке абсолютно здорове листя без добрив нарощують рослини. Я проводив експерименти, і на рослинах зникає пліснява, немає ознак того, що при підвищенні вологості субстрат покривається якимось налітом. І друге, це сам ефект протихлорозний. Рослинам така вода подобається дуже і дуже. В одному із попередніх відео я вам показував воду, яку я використовував для поливу рослин в якості експериментів. Вода ось такого зеленого кольору. І, як ви вже зрозуміли, ця вода після п'явок, ось вона набуває такого зеленого кольору. Яким чином проливати рослини даною водою? Один раз на місяць я проливаю такою зеленою водою і чекаю 2-3 дні, поки така вода стане зеленою. Воду для п'явок потрібно змінювати кожні 2-3 дні. Про це я вам казав іще у попередньому відео. І з назвою «Вражаючі результати: зникла пліснява, субстрат як новий».
Всі пеларгонії уже я проливаю ось таким зеленим розчином. Дуже смішно відносно, скажімо так, коли люди купують настійку хлорелли, яка рекламується і продається у торгівельних мережах, а до цього казали, що ось оці водорості такі погані. А тепер їх залюбки продають за гроші. Ну, ось достатньо просто змінити позиціювання, маркетинг. Те ж саме ось оця зелена вода. Це не просто зелена вода, це вода, яка містить солі. Тобто вона містить поживні речовини, які вже слугують добривом для рослин. Скільки тут є саме солей? Зараз 493 ppm, коефіцієнт 0,2 для переводу в EC. І це вже відповідає повноцінному добриву 1 грам на 1 літр води. Ось так. Взагалі 3-4 дні чекаєте, і у вас уже абсолютно готове добриво. Це перша частина даного відео. Один раз на тиждень проливаю такою зеленою водою, і ось там і фіалки заквітли. Абсолютно всім рослинам це подобається. Єдину групу, яку я ще не проливав, це кактуси і сукуленти. Для них можуть бути інші умови, тому потрібно зважати і на це. Друга частина даного відео, основна, це уже офтоп, скажімо так, і стосується тих, у кого, можливо, є проблеми із суглобами, або спортивні травми, або просто вікові особливості, коли великі суглоби у вас страждають. Що конкретно було в моєму випадку? Після спортивної травми була кіста Бейкера. Всі знають, що коли, наприклад, може бути під суглобом, може бути на внутрішній частині накопичення рідини. Таке відбувається у результаті травм спортивних або при артрозах, артритах та інших дегенеративних змінах. Що в такому разі відбувається? Пояснювати не буду, хто з такими проблемами стикався, ті знають. Що мені пропонували? Пропонували всі лікарі, це навіть на Ютубі я писав коментар одному блогеру, який наполягав на те, що потрібно проколювати суглоб і викачувати звідти рідину. Вибачте, але проколоти себе металевим штирьом я завжди встигну. Я маю голову на плечах, я знаю і розумію, як це працює. Тому рідину, звісно, потрібно прибрати. Яким чином я її прибрав?
Потрібно накачувати м'язи ноги знизу, щоб у вас ось ці м'язи просто видавили всю рідину нагору. Це обов'язкова умова. Ефект був, але не такий потужний. Тобто все одно ось кіста поверталася і все одно вона заважала. Далі я дійшов висновку, що ті ж самі гіалуронідази і протизапальні інші речовини є у п'явках. І тут я з вами поділюся конкретними рекомендаціями, бо були питання у минулому відео, яким чином ставити п'явок, чи потрібно, чи можна ставити їх безпосередньо на кісту. Значить, безпосередньо на кісту, на кісти їх ставити не можна. Ані якщо у вас би, наприклад, бурсит був, ані якісь інші, ось сюди ставити не можна. Можна ставити на кістку і можна ставити навколо утворення. Тобто п'явок можна ставити лише навколо утворень. Безпосередньо на самі утворення їх ставити не можна, будь то кіста, будь то якась пухлина або взагалі будь-що. Тому навколо кісти ось я ставив своїх помічників. У лікувальних цілях п'явок не можна ставити на самі пухлини або на самі будь-які утворення. Можна ставити п'явок ось на цю внутрішню зону, і особливо там, де кістка, у вас буде дуже гарний ефект. На самі набряки ставити їх не можна. З іншого боку, можна ставити п'явок ось тут. Тобто ви їх ставите, якщо у когось набряки ось тут є, на внутрішній частині, значить ви ставите навколо цієї пухлини, навколо вашої кісти. І в такому разі п'явки ось тут попрацювали, ось було одне місце, ось там вище було інше місце. І ось так по двох частинах вони повністю опрацювали. Ось місця укусів, як ви бачите. Дуже ефективно вони відпрацювали. За два рази повністю зникли набряки і суглоби повністю почали розгинатися. Навіть у цілях експерименту я просто ставив п'явку на інший суглоб, здоровий і нетравмований. І що в результаті відбулося? Суглоб повністю перестав тріщати, видавати будь-які сторонні звуки і болі навіть при навантаженнях або якийсь дискомфорт взагалі пішов. Які ефекти я спостерігав уже на перший день після того, як я поставив собі п'явки? Перше, з ніг наче познімали як по 5 кілограм. Це щонайменше, і такий ефект тривав 2 тижні. Друге, набряки зменшились. Навіть знизу, там де були вени, вони наче спали, тобто взагалі з судинами стало набагато краще. На такий ефект я навіть і не розраховував. Звісно, усі вправи, оскільки я займаюся спортом, я і продовжував робити і тренуватися у штатному режимі. Хоч в домашніх умовах, хоч за допомогою обладнання, це вже не суттєво. Головне постійно рухатися, аби не було застою рідини. Оскільки п'явки, вони чинять дренажний ефект, я використовував п'явок середнього або великого розміру. Зараз перед нами п'явка середнього розміру, ближче навіть до великої. Моя задача була в тому, аби зробити саме дренаж навколо кісти, і ось після цього вже ставало відчутно легше, тому що рідина просто пішла разом із лімфою. Відповідно, як ви розумієте, що лімфа – це найбільш брудна, скажімо, рідина, яка є, тому що вона консолідує усе те сміття, яке організм не може вивести, хоч би йому того і хотілося. І саме п'явки дозволяють якраз викачати цю всю рідину. Це значно краще, ніж дозволяти проколювати себе невідомо чим. Краще це зробить п'явка, вприснувши більш ніж 150 відомих ферментів, а можливо їх уже і більше, і рослини на це реагують, і суглоби на це реагують. І ось лікарі, з яких, власне, і видобули і гіалуронову кислоту, тому що тут є і гіалуронідаза, яка і у фармацевтиці використовується і по сьогодні. Це лише один із прикладів. Що смішно? Смішно в тому, що лікарі, які мені пропонували маніпуляції відповідні, пропонували, по-перше, викачати рідину. Ну, добре, припустимо, ми би її там викачали звідси.
А надалі, що найцікавіше, була рекомендація вживати мені гіалуронову кислоту. Як вам така ідея? <laughs> Тобто я вважаю, що в організмі немає нічого зайвого. Тому якщо організм зробив більше рідини, яка, власне, і з'являється, які ви бачите при бурситі, при кістах Бейкера, значить, ну, вона на те і потрібна. Потрібно лише зробити так, аби ця рідина повернулася назад, і все, і вам буде цього достатньо. Здоров'я і рухливість відновиться. І хрящ, який живиться дифузією всередині, тому що він не містить судин, він і живиться цією рідиною. Що пропонували лікарі? Лікарі пропонували викачати рідину із суглоба і за допомогою гіалуронової кислоти стимулювати утворення нової. Як вам? Ви за гроші дозволили проколоти себе незрозумілою металевою штукою. Далі витратили кошти на те, щоб купити гіалуронову кислоту, і ось все абсолютно те ж саме. Як вам такий розвиток подій? Я маю голову на плечах, і оскільки я навчався в аспірантурі і товаришував із лікарями, допомагав їм писати дисертації із їх спеціальностей, я приблизно розуміюсь на механізмах, яким чином ліки виробляються, з чого або з кого вони виробляються. Це вам такий конкретний натяк, те, що вони виробляються саме ось за допомогою таких помічників. І ось тут є найсвіжіша гіалуронідаза, але свіжіше вже немає куди. І крім того, за рахунок того ефекту, що п'явки розріджують кров, відповідно, це і профілактика тромбоцитів, тромбозів, і усі корисні ефекти для організму. Проконсультуйтеся, звісно, з фаховими спеціалістами, які займаються гірудотерапією. Такі в Україні є, запевняю вас. Почитайте самі літературу. І, будь ласка, не дозволяйте ввести себе в оману лікарям і фармацевтиці. Я маю досвід співпраці із фармацевтичними компаніями в ролі аналітика. Я знаю, про що я кажу. Усі препарати, які виробляються, які рекламуються, в тому числі протоколи лікування медичні, вони всі орієнтовані на те, щоб ця галузь за рахунок вашого гаманця, який не є безмежний, процвітала. Ставтеся до всього скептично, є питання, пишіть у коментарях, якщо є більш предметні питання, вам цікава дана тема. І також я вам покажу практичний спосіб, яким чином змінити воду у п'явок, коли ось вона вже так позеленішала. Ось зверніть, будь ласка, увагу, ця вода вже готова до поливу, і я її збережу у 5-літровій каністрі. І буду просто проливати свої рослини раз на місяць, якби це дуже швидко використається. Для того, аби вам зручно і краще зберегти ваших помічників, ось я використовую звичайні такі ємкості від харчового пластика. Зробив отвори, чим більше отворів зробите, тим краще. А внутрішня сторона повинна бути гладкою, аби п'явки не поранились. Ось гострим робіть сюди назовні. Кришку я використовую одну і ту ж саму. Далі, для того, щоб якнайшвидше це зробити, ось просто разом з вами я це і зроблю. Ось я беру найкращу помічницю, ось таку красунечку, гарну. Одна п'явочка у мене навіть почувалася зле від самих перших постановок, бо це означає, що там є застій. А далі ось такі красунечки вже повністю готові. І просто я беру їх, пересаджую, і вони вже у новій водичці почуваються себе ось добре. Не забувайте підписувати контейнери із датою, коли ви використовували своїх помічників. Я їх ніколи не викидаю. Я не можу собі це дозволити, тому що вони мені допомогли, вони мене вилікували. Як я можу зробити їм зле? Я це не можу собі дозволити. Звісно, вони за 2 місяці вже голодні, вони вже вас сприймають. Якщо ви їх боїтесь, вони навіть будуть від вас тікати. А якщо ви їх вже сприймаєте, вони це відчувають і ведуть себе абсолютно інакше. Воду я набираю звичайну, не осмотичну, тому що в ній не міститься солей. Тобто звичайну воду з водопровідного крану ви і набираєте, відстоюєте її, аби там головне не було хлору, або купуєте бутильовану воду.
Ось таким чином відбулася заміна. Вони дуже товариські. Подивіться, як вони згуртовані, вони люблять тулитися одне до одного. І вони реально піклуються про ваше здоров'я. Яким чином їх я ставлю, яким чином я знімаю, ось цікаво вам таке відео, пишіть у коментарях. А поки я буду підживлювати свої рослини і вам бажаю квітування і ваших рослин, і квітування яскравих кольорів у вашому серці. І, будь ласка, не хворійте, дбайте про своє здоров'я, про свій гаманець і будьте пильні. Освіта на першому місці, тому що обманути, обдурити можна лише неосвічених людей. Всім гарного дня!